Ну, ми маємо розуміти стратегічно, що успіхи – це завжди дуже добре. Питання в їх, скажімо, розмаху цих успіхів. І знаємо, що наші сили оборони роблять все для того, щоб на Донецькому напрямку у, унеможливити подальше просування противнику. А попри те, щоб ми там не говорили про активні наші дії, про наш контрнаступ, то противник навпаки на Донбасі намагається наступати на різних напрямках за окремим виключенням там в районі Бахмута, де ми ведемо активні дії, все інше противник там Сіверськ, інші напрямки намагаються контратакувати і намагаються нас вибивати з, з позицій і створювати свої умови для <clears throat> подальшого наступу. Що стосується Запорізького, противник утримує позиції, і ми буквально вигризаємо на всіх, скажімо, на, вс- на всьому фронті запорізькому, з кожні там сто, двісті, триста метрів йдемо через заміновані поля, знищуємо противника і забираємо там метр за метром. Там теж складна ситуація, ми маємо там розуміти, нема такого швидкого просування, про яке хтось там мріяв, але наші сили оборони роблять максимум, що можна. Ну і якщо брати Херсонський напрямок безпосередньо, то тут ситуація більш стабільна, є деякі успіхи, зокрема <clears throat> дії наших військових, які зараз намагаються там цей успіх закріпити і продовжують наносити втрати противнику. Противник несе значні втрати на лівому березі і продовжує їх нести завдяки нашим силам оборони. Ну, звичайно, для Росії шантаж – це в першу чергу. Ми не знаємо, що там відбувалося, ми знаємо тільки зі слів Буданова, що спочатку загроза наростала, потім зі слів Буданова, що загроза спадає. Тому це з його слів, а ситуації взагалом ми розуміємо, що поки станція дійсно в руках Російської Федерації, то виключати якусь аварію, виключати якусь небезпеку ми не можемо, тому що це Російська Федерація. Вони вже показали на прикладі Новокаховської дамби, ГЕС, так званої гідроелектростанції, що вони готові до будь-якої катастрофи. Ну, не техногенної, що техногенна це, да, як правило, там вона як створена безпосередньо якимись там технічними засобами, а саме до теракту, я би це правильно говорив, до теракту, який, після якого буде створена катастрофа саме. Перетворились просто таких клоунів, які по факту за свого життя нічого не створили в тій же Російській Федерації, а унаслідували ядерну зброю від Радянського Союзу, в створенні якої також приймали участь, і, зокрема, наші спеціалісти, особливо в носіях, українці це робили. А вони зараз погрожують всьому світу. Просто смішні карлики, які намагаються пригати і хизуватись тим, чого насправді до чого взагалі не, до, не долучалися. Вони тільки грабували цю країну, а зараз намагаються погрожувати всьому світу. Їх так зараз, в принципі, всі і сприймають таким чином. Тому, що б вони там не говорили, я не думаю, що тактична ядерна зброя – це те, чим можуть обмежитись Російська Федерація. По факту тут питання, що їм буде загрожувати. Ці люди, люди заради того, щоб зберегти свою владу, вони можуть піти там на самі крайні заходи, там застосування, хай це буде ядерна, тактична або там якась оперативна зброя. Але воно може це погрожувати, і весь світ розуміє, що росіяни, особливо керівництво, яке зараз знаходиться, тримає владу, це як мавпа з гранатою, яка в будь-який момент, мислячи ірраціонально, може цю гранату кинути. Тому ми маємо вести всю свою політику, і Захід має вести свою політику, в тому числі і військову, з рахунком того, що ядерна зброя знаходиться в руках злочинців, і які розуміють, що якщо вони втратять владу, вони сядуть за грати або, скажімо так, вони попадуть під суд, а там уже, звичайно, що які там методи не будуть е, застосовуватись, це вже буде залежати від того, що вони встигнуть зробити до того, поки на, да, попадуть на, е, під, під цей суд. Тому і враховувати маємо, що вони можуть піти до кінця і таким чином будувати політику. <clears throat> Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що була конвенція, яка забороняла, не конвенція, а підписання було договор, який деяким країнам, які його підписали, забороняли використовувати касетні боєприпаси. І не Сполучені Штати, не Російська Федерація, не Україна не підписувала. Тому ми маємо повне право використовувати ці боєприпаси. Це перше. Друге, Росія з самого початку війни використовує ці боєприпаси проти нас в повній мірі, як і для мінування, так і для враження наших позицій. Тобто росіяни взагалі без проблем це використовують. В-третіх, це може посилити наші бойові можливості, тому що ми розуміємо, і дати нам більшу кількість боєприпасів, тому що ми розуміємо, що кількість боєприпасів, яка використовується зараз, звичайних там фугасних, осколкових, там бронебійних, вона така, що у Захід вже не витягує. Ми по, по факту в них забираємо скільки боєприпасів, що вони самі не встигають їх будувати, виробляти. І зараз вони кажуть, що ми не даємо ці боєприпаси, бо такі звичайні в нас закінчаться. Але ці є також ефективними, там дивлячись, який тип саме боєприпасів. Бо нам будуть і артилерійські надані, наскільки я знаю, і авіаційні, і там для реактивних систем залпового вогню. Тому зараз система дистанційного мінування і все. Тому ще раз кажу, це додасть нам можливість мати більш широкий спектр боєприпасів, Саме в калібрі сто п'ятдесят п'ять це бронебійні, це осколково-фугасні, це е, касетні боєприпаси, це ескалібури, які керовані боєприпаси. І це дасть можливість краще виконувати вогневі задачі. Коли у нас, наприклад, стоїть вогнева задача вибити противника з окопів, да, ми ставимо, наприклад, беремо підривник, виставляємо його на підрив там, на п'ятнадцять або двадцять метрів над землею, і таким чином можемо вибивати противника з окопів. Якщо потрібно десь бункер, ставимо на фугас і фугасним б'ємо. Якщо потрібна техніка, ескалібур, це збільшує наші можливості, ще раз кажу, по виконанню бойових завдань. Гуманність, тут питання землю свою ми очистимо, зараз питання зберегти цю землю і не довести до того, щоб її очищала потім Російська Федерація від е, різних типів е, боєприпасів. Що стосується наших партнерів, які е, ті ж той же Німеччини, які засуджують передання нам е, цих е, боєприпасів, я скажу, це, мабуть, можна назвати такою популістською послідовною політикою, тому що Німеччина відмовилася і вона не може підтримувати. Ну, от як там ж політики приходять до влади, якось якої і чітко підтримують те, що робить держава. Якщо держава відмовилась, вона не може говорити, о, да, ми за те, щоб ці боєприпаси використовувались. Тут треба дивитися і слухати в кулуарах, про що говорять політики. А, звичайно, на, якщо країна відмовилася від цих боєприпасів, вони не можуть своїм виборцям казати, що ми підтримуємо їх використання, але при цьому до цього їх засудили. Тому, я думаю, це продовження політики послідовної, і з партнерами будемо спілкуватися. І тут, знаєте, ж питання, що е, на мою користь говорить, от, е, як сказали, як партнери прийняли рішення. Могли прийняти рішення, що країни НАТО будуть надавати це, ну, НАТО буде надавати ці боєприпаси, до прикладу. Тоді б, звичайно, рішення мало прийматися консенсусом. І, звичайно, ті країни, а там більше ста країн, я думаю, я не знаю, скільки конкретно в НАТО, мали б проголосувати за надання Україні цих касетних боєприпасів. Звичайно, щоб десь одна країна була проти, тому що в НАТО, ми пам'ятаємо, все приймається консенсусом, то ці боєприпаси до нас не попали. І було прийнято рішення, що уряд кожної держави окремо приймає рішення щодо надання Україні певного типу боєприпасів. Я думаю, це було зроблено спеціально для того, щоб ми отримали певний тип боєприпасів. А далі внутрішня політика – це внутрішня справа кожної країни. Вони підтримують чи не підтримують, нам своє робити.